Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, в ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
В ефірі інформаційний випуск новин Надвірнянщини. Я, Тетяна Пришляк, вітаю вас. І деякі з новин Надвірнянщини на сьогодні, двадцять п'яте вересня дві тисячі сьомого року. Дискусії та робота над та головним документом міста, генеральним планом забудови Надвірної тривають, але поки що цей процес заповільняється через пасивність чи то небажання відповідальних сторін. Принаймні такі висновки зробили підрядники із проектного інституту Діпромісто, які працюють над цим важливим для Надвірної документом. На минулому тижні у міській раді тривало засідання профільних комісій. Про це у першому сюжеті. Генерального плану забудови міста у четвертому кварталі цього року Надвірна, на жаль, не матиме, хоча планувалося. Як повідомив підрядник, наше місто на сьогодні не надало усіх необхідних матеріалів. По-перше, це перспектив розбудови соціальної та промислової інфраструктури, життєво важливих комунікацій, погодження із сусідніми населеними пунктами щодо меж міста. Депутатський корпус міської ради, в свою чергу, апелює до міської архітектури із запитами обов'язково передбачити площі для дитячих майданчиків, рекреаційних зон, дослідити історичні пам'ятки та надати їм статус охоронних об'єктів. Поки що в цій царині ще не початий край роботи. Фахівець Діпроміста Іван Федоряк, який відповідає за низку робіт, запевняє, що усі графіки вже прострочено і ще є дуже багато роботи, яку має виконати безпосередньо міська влада.
Основні ми зробили опорний план, існуючий стан міста, нанесли вже, зробили існуючий стан мереж, електрика, тепло, вода, каналізація, існуючий стан. І це, тепер треба вирішити перспективи розвитку, куди побажання визначити міста, що вони хочуть, і це вже уточнювати. Ну, дуже туго йде це все питання, бо до цього часу нема всіх вихідних даних, щоб можна розробити розрахунки на перспективу, що, що потрібно, скільки чого потрібно. Промислові підприємства не дали ні одне підприємство, не дало довідки, що воно, що воно виробляє і які її перспективи розвитку. А самому видумати виду... неможливо таке. Так само не передбачено, де що повинно розміщатися. Ну,
А хто, на вашу думку, не допрацьовує?
я знаю, це робота архітектури, міської ради, бо Генплан повинні ми починати робити тільки при наявності всіх вихідних даних. А то так, щоб скоріше було, почали робити, а цього не вистачає, того не вистачає. І...
Е, Були попередні терміни визначені кінець третього кварталу, так? Ви вкладетеся на сьогоднішній момент?
Якщо не будемо при всіх вихідних даних, ми припинимо проєктування.
Секретар Надвірнянської міської ради Ігор Андрунік, який також відповідальний за певні роботи, повідомив, що на сьогодні ще не прийнято доленосних для генплану рішень, які повинні пройти через сесію міської ради. Це перспектива розвитку тих же промислових зон і зон індивідуального будівництва. За поступ у просуванні робіт із генпланом відповідає не лише секретар міської ради, але й міський архітектор та землевпорядник.
Безпосередньо це є головний архітектор міста, бо це його хліб, він з цим повинен, але зараз на больничному, і так що це стримує якраз і вихідні дані, щоб ми дали Діпромісту. І Лілія Хлопан – це наша землевпорядник. Це буде довго, довготривалий процес, але щоб ми хоча цього року закінчили опорний план і вже мали намітки по новому генеральному плану до кінця року. А затвердження, розгляд, тому що можу сказати, що наш генеральний план взяв під контроль Київ, Центральний інститут Діпромісту в Києві.
А з чим це пов'язано?
Ну, я так розумію, що в тому справа, що місто Надвірна є промислове місто, і друге питання, що зв'язано з туризмом. Це все ж таки, напевно, так.
Постійна депутатська комісія із земельних питань, яка засідала наступного дня у п'ятницю, констатувала, що справа з генпланом міста просувається дуже в'яло. Депутат Ярослав Левкун продовжував закликати усіх давати пропозиції, як від депутатів та й громадськості. Щодо центру міста Надвірної, то депутат хотів би бачити його у кращих смаках архітектурних рішень. І саме це має виражати новітній план забудови міста. Хоча за помилки попередніх каденцій даний склад міської ради відповідати не налаштований. Земельна комісія того дня прийняла рішення, яке стосується прибережної смуги річки Бистриця. Відтепер вздовж ріки на відстані п'ятдесят метрів від води неприпустима ніяка господарська діяльність. Поки що це лише вердикт комісії. Що ж скаже майбутня сесія. А генеральний план забудови міста Надвірної тим часом чекає фахівців та на ще чимало рішень, які забезпечать цьому основному документу забудови нашого міста достойної юридичної, архітектурної і, врешті-решт, естетичної перспективи. Якщо процес не прискориться, то проект коштуватиме міському бюджету не сто тисяч гривень, як планувалося, а мінімум удвічі більше.
На минулому тижні у селі Білі Ослави відкрили меморіальну дошку заслуженому провідному членові ОУН односельцеві Івану Левицькому. На відкритті меморіального пам'ятника побувала й наша знімальна група, про це знає наш кореспондент. Ініціатором встановлення меморіальної дошки виступив сільський осередок Конгресу українських націоналістів. Легендарному активісту, який працював зв'язковим самого Степана Бандери і охоронцем Ярослава Стецька, пам'ятну дошку встановили на приміщенні лікарської амбулаторії на тій вулиці, де в далеких тридцятих роках, власне, і народився відомий політичний діяч.
Тільки людина, яка ставить честь і гідність та незалежність своєї землі, своєї батьківщини, вона не зігне голову перед завойовником, вона не прийме ті правила, ті принципи, які нав'язує завойовник. Вона шукає місце, вона шукає вільну територію, де можна продовжувати свої ідеї, втілювати та працювати для своєї держави, майбутньої держави України. Саме з такими принципами і з такими намірами йшли ці всі люди з великим смутком та болем. Ішли вони на чужу землю, залишаючи рідні домівки, залишаючи своїх близьких та рідних. Вони не просто думали про незалежну Україну, вони там вели велике активне громадське політичне життя. Вони засновували вільні школи, вільні інституції наукові, різні громадські наукові товариства. Ми вже чули, що славної пам'яті Іван Левицький був активним членом Організації українських націоналістів.
Самі ж односельці дуже пишаються такою відомою постаттю, адже це перший вихідець села, який має звання професор. На відкритті відправили поминальну панахиду і організували невеличку концертну програму. Родичі теж пишаються, що їхня родина має такого провідного заслуженого члена ОУН.
Та людина дуже була гарна. Значить, ми, ми разом до школи ходили, в одній парті сиділи до чотирнадцяти, до, до тринадцяти з половиною років, до сорок третього року. У сорок третьому році, значить, нас судьба розлучила. Приїжджав чотири рази. Чотири рази був у мене, приїжджав. Значить, ми спілкувалися, споминали своє дитинство, все.
Я пишаюся тим, що моя земля багата такими відомими людьми. Чесно кажучи, я тільки нещодавно дізналася, що Іван Левицький був моїм родичем, тому що я цим не цікавилася. Але мені стало дуже приємно за те, що в моїй родині була така відома людина. Мені розказували, що він декілька разів приїздив до нас в село, що він був дуже щедрою людиною, привозив різну допомогу людям, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Казали, що він був е, в- е, воїном УПА, був, здається, навіть е, пластуном деякий час, е, був охоронцем е, е, с- е, Ярослава Стецька і другом Степана Бандери.
Нагадаємо, що Іван Левицький ще дитиною разом зі своїм батьком через політичні переслідування іммігрував до Німеччини, навчався в Бельгії і отримав звання професора. А під час Другої світової війни під псевдонімом Лис чи Даромир виконував таємні спецзавдання ОУН, працював у антикомуністичному блоці народів. Після Чорнобильської трагедії активно присилав гуманітарну допомогу потерпілим. Помер Іван Левицький у двотисячному році. Вашій увазі оголошення. сьомого жовтня о чотирнадцятій годині у приміщенні районного будинку культури відбудеться творчий звіт народного вокального ансамблю «Черлені пацьорки», присвячений десятиріччю з дня створення колективу. Запрошуємо всіх шанувальників української пісні та творчості гурту. Нагадаю, ця подія відбудеться сьомого жовтня о чотирнадцятій годині у районному будинку культури. А за минулий тиждень в районі сталося дві події, які можна віднести до розряду неприємних. Як повідомляє Надвірнянське районне відділення ем ен ес, сімнадцятого вересня о шостій годині вечора в селі Назавизів сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій скутера, житель Терновиці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, не справився з керування та допустив зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес-Бенц». В результаті потерпів і водій скутера та пасажир. Зокрема, водій отримав перелом кісток тазу і був доставлений в обласну клінічну лікарню, а пасажир скутера тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, житель села Битків, отримав закритий перелом коліна і доставлений у Надвірнянську центральну районну лікарню. Розслідування по факту Д Т П проводить Надвірнянське районне відділення У М В С. А дев'ятнадцятого вересня о сьомій годині п'ятнадцять хвилин від чергового районного відділу У М В С поступило повідомлення про те, що в селі Перерісль покінчив життя самогубством через повішення мешканець цього села тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Розслідування по факту самогубства проводить прокуратура Надвірнянського району. І на завершення випуску спортивна інформація. п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня цього року на Тернопільщині пройшли змагання юних учасників міжнародного турніру зі стрибків на лижах з трампліна пам'яті поета Юліуша Словацького, де прийняли участь спортсмени Білорусі, Польщі, Румунії та України, зокрема Івано-Франківщини та Тернопільщини. Чотирма спортсменами були представлені і надвірнянці. Успішними можна назвати виступ учня загальноосвітньої школи номер один міста Надвірна Дудишина Володимира, який у групі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження виборов бронзову медаль та спеціальний кубок, виготовлений для цього турніру. Микитюк Роман, учень загальноосвітньої школи номер два, задовольнився п'ятим місцем, а Букатюк Андрій і Шуфлін Віталій, відповідно, шостим і восьмим місцями. Можливість прийняти участь у даних заходах було надано районною державною адміністрацією та районною радою.
Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Чекайте на інші події Надвірнянщини очима наших журналістів у четвер, двадцять сьомого вересня. На все добре.